Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас вівторок. І сьогодні, до речі, 364-й день, як я виходжу на YouTube і щось випускаю кожен день. І, в принципі, я сподівався, що буде якесь таке ударне завершення року, там якесь, але якось так виявляється, що все, що <clears throat> ніби я хотів сказати світу, я вже сказав, і нічого такого особливого не спадає на думку. І, ну, сподіваюся, що завтра я все ж таки випущу відео, де просто підведу якісь проміжні підсумки цього року, тому що за цей рік, власне кажучи, дуже багато чого змінилося, хоча з іншого боку, і так, якщо дивитися, то здається, ніби нічого не мінялося, нічого ніби не ставало краще, хоча якісь речі я робив, якісь речі не робив, щось таке. От, тому <clears throat> якось ця творча криза, вона так, ну, вони бували на протязі цього, знову ж таки, року, і не одна, і от зараз, ух ти, звідки <laughs> стільки глядачів на стрімі, от, і тому зараз хотілося б щось сказати світу, але, в принципі, вже, мабуть, і сказано, і без мене багато сказано, і дуже багато матеріалів на тому ж Ютубі. І хотілося б якось, може, розповісти те, що допомагало б людям, які знаходяться в такій самій ситуації, як я. Як я розумію, що нас зараз в Україні багато, тому що, певно, та звідки ж ви беретесь, глядачі? Я думав, заскочу на хвилинку, скажу, що нема чого сказати і все, але дякую, що дивитесь. І хотілося б якось поділитися. Да нет у меня долгов, в общем-то, наші мені борги. От, тому і, власне кажучи, я сподівався там за цей рік якось на Ютубі, не знаю, тут важко знову ж таки сказати, тому що дивлячись на як їх там гуру Ютубу, то ніби в мене мало підписників, там якось поки що все це діло знаходиться на якомусь такому рівні початковому, нічого ніби креативного не зміг я створити. Там матеріали, які набрали найбільше переглядів, це були просто якісь такі, я навіть здивований, тому що іноді там і <clears throat> навіть світло виставляв, і там і щось робив, а Ну, на питання можу відповісти, боргів нема, але якщо ви захочете допомогти каналу спонсорством, то я буду дуже радий. От. І насправді виявляється, що, можливо, цей шлях там на YouTube він значно довший і значно складніший, ніж здається кожному з нас, хто починає це діло. Тому от я ж кажу, що в принципі я сьогодні 364-й день підряд кожен день щось випускаю, там коли більше, коли менше, коли трансляції, коли відео, там шорти, всякі такі речі я в більшому обсязі розміщав. Ну, в принципі, що можна сказати, якогось особливого креативу сьогодні нема, такого, щоб щось сказати світу. І тому, ну, сподіваюся, що завтра вистачить наснаги підвести якісь, я ж кажу, проміжні підсумки, тому що я сподівався, там, що за рік буде дуже багато. Ну, з одного боку, воно ніби й багато, там більше тисячі підписників на цьому каналі, вже 1600 чи скільки переглядів, достатньо велика кількість, і навіть були матеріали, які набирали 95 тисяч. Так, ну я починаю раніше часу підводити підсумки, давайте вже це завтра. От, на сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.